Вони згуртувалися ще двадцять четвертого лютого.
У мене двоє синів, які теж охороняють мене. Я должна допомагати своєму народу.
Готували їжу тероборонцям, збирали одяг переселенцям, плели захисні сітки. Шили одяг військовим, роздавали продуктову допомогу переселенцям просто неба. Саме заклади культури та освіти у воєнний час стали волонтерськими осередками. Вчителі, актори, художники об'єдналися, аби допомогти армії.
Абсолютно все фоє було зайняте. Коли вже постало питання початку навчального року, то ось частину медицину ми перебралися в ось цей кабінет, тут був кабінет робототехніки.
Це волонтерка Вікторія Хамаза показує, куди вдалося розкласти ліки, речі, їжу, все те, що вона відвозить військовим.
Аптека у нас лишилася, в принципі, в цьому кабінеті. Решту штабу нам надали частинку у іншій залі.
З першого вересня частина класів черкаських шкіл повернеться до очного навчання. Решта працюватиме онлайн. Так вирішили самі батьки, розповіла заступниця міського голови Черкас Анастасія Чубіна.
Ми провели анкетування і опитування, власне, всіх батьків по всіх школах міста. У нас є три школи, які навчатимуться в онлайн-формі. Це, зокрема, фізмат, ге пе ел і одинадцята школа. Всі інші мають або перші, або п'яті, або перші, другі, п'яті і плюс одинадцяті, тобто школа визначається самостійно.
А це означає, що керівники закладів освіти до першого вересня повинні вирішити подальшу долю волонтерських осередків, телефоном розповіла заступниця міського голови Марина Гаркава.
Керівництво закладів профтехосвіти будуть на власний розсуд вирішувати діяльність волонтерських центрів, групування районних осередків по збору допомоги. Тобто це все на їхній розсуд.
Це стосується і шкіл. Чи працювати волонтерам в школі, вирішувати їх керівникам, додала Анастасія Чубіна. У дев'ятій гімназії таку роботу задля армії вирішили не зупиняти.
Ми будемо продовжувати співпрацювати з волонтерським центром.
Олександр Воловенко каже, навчанню це не завадить. Змінить роботу і гуманітарний центр, що в будинку культури Івана Кулика. Весь одяг із зали волонтери перевезуть.
Одяг потрібно буде ну, отримати, отримувати в іншому місці. В іншому місці ми повідомимо це місце розташування пункту видачі одягу згодом.
Втім, у фоє працюватимуть і надалі, каже пані Людмила.
Із першого вересня, понеділок, п'ятниця, субота, неділя, вихідний.
Від п'ятдесяти до ста переселенців приходить сюди щодня. От і Ніна Василянська прийшла взяти одяг, каже, робота, якою займається центр, потрібна.
Приехали голые и босые. Я вот, например, приехала в одних кроссовках и в куртке.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.